Всім привітик! Мене звати Софія, і сьогодні я розповім вам про те, що таке ріссер і що він визначає, що таке сколіометр і що він вимірює, що таке спірометрія і що ця методика діагностує. А також в цьому відео я покажу вам свої книжечки шрот таборів. У мене їх три. Ось, це ті, що я знайшла, можливо, є більше. Крім цієї інформації, ви ще дізнаєтеся про те, як визначити коефіцієнт прогресування сколіозу по рентгену і що потрібно робити, щоб не було гірше в залежності від цього коефіцієнта. Цю інформацію не всі розповсюджують, але я все ж таки вирішила вам про неї розповісти. Перший раз я її почула тільки коли поїхала на шрот-інтенсив вперше. Всім приємного перегляду! Почну я з визначення рісера. Що це слово взагалі означає, якщо хтось не знає. Я буду все пояснювати зрозумілою мовою, щоб навіть ті, хто стикнулися з цими термінами і сколіозом вперше, могли зрозуміти, про що я розповідаю. Так от, рісер – це шкала для визначення того, чи будете ви ще рости, чи вже повністю закостініли. Всього є п'ять стадій рісера, починаючи з нульової. Нульова зазвичай у дітей, це коли м'язи ще пружні, там найлегше коригувати сколіоз, але прогресує він теж набагато швидше, чим в інших стадіях. З першої до четвертої стадії це якраз ріст, коли м'язи ще не до кінця закостініли. Так як всі закостівають у різному віці, тому неможливо сказати, в якому віці яка стадія у вас буде. Але це можна легко визначити по рентгену. До речі, забула сказати про п'яту стадію, це коли ви вже повністю закостініли. Деякі закостівають до вісімнадцяти років, деякі у вісімнадцять і пізніше. Я, в мене п'ятий рісер з'явився тільки у вісімнадцять років. Але проявився сколіоз в мене теж пізніше, чим у більшості, десь в років п'ятнадцять-шістнадцять. З чим мені, можна сказати, повезло, що зони росту в мене закрилися пізніше. Друге слово, яке може бути не всім відоме, це сколіометр. Сколіометр – це пристрій для вимірювання ротації або симетрії хребтів. Завжди перед початком шрот-інтенсиву і після закінчення нам вимірювали ротацію, щоб подивитися, чи відбулися зміни за цей період. Ось зараз я вам прочитаю деякі результати.
Мені тоді було п'ятнадцять років, коли я поїхала перший раз на інтенсив. В мене був сколіометр спочатку шість з половиною, а після став чотири. Якщо видно, я сподіваюся, що видно. Далі візьму наступну. В мене був сколіометр три, після став два. Теж є, видно, що є покращення. І іще один показник. В мене спочатку сколіометр був шість, після став три. Ось. Це якраз і є показник того, що табір реально працює і ситуація покращується. Спірометрія. Що це таке взагалі? І да, це теж не всі можуть знати, тому пояснюю. Спірометрія – це вимірювання того, наскільки легені гарно працюють. Якщо коротко сказати. І да, спірометрія теж була і до, і після шот-інтенсиву. І результати були одразу помітні, які дуже радували. Зараз коротко про цю методику, а потім покажу свої результати. Ми брали і через спеціальний пристрій вдихали та видихали повітря. І цей пристрій показував об'єм вдоху та видиху. Ми повторювали ці дії декілька разів і бралося останнє число, яке показав сколіометр. А якщо одне число повторилося декілька разів, то писали його. Я не лікар, тому не можу прямо точно описати, як це все відбувається. Я сказала тільки те, як я це все бачила зі своєї точки зору. Тепер до результатів. Візьмемо, мабуть, перший там, де мені було п'ятнадцять років, так як я була п'ятнадцять і в шістнадцять років в таборі. Беремо там, де п'ятнадцять років, і дивимось. Так, я запуталась. Тут ніби немає. А, там, де п'ятнадцять років, у нас була трохи інша книжечка, тому тут спірометрії немає. Беремо, значить, наступну. Тут спірометрія є до два і три, після два і шість. А тут спірометрія не помінялася, тобто було два і шість, так і залишилось два і шість. Круто. Ось так.
Тепер переходимо до найцікавішого – це до моїх рентгенів. По цим книжечкам ми навчалися і тренувалися якраз таки. Вони всі трохи відрізняються одна від одної, так як реабілітологи їх покращували, щоб нам було цікавіше. Зараз вам покажу трохи огляд на них. Ось якщо візьмемо ось цю книжечку, тут на першій сторінці написано якраз тут фамілія, вік, ріст, но ми не зміряли ріст, не вимірювали, кут, сколіометр, сколіоз, ось. Намальована ось така якби людина, і тут ми показували, куди мішечки треба підкладати, якраз таки. Далі можна побачити, і це якраз таки рентген, по якому можна визначити сколіоз. Ось мій рентген. Ось один в корсеті, ось цей в корсеті, а цей без корсета. А тут моя спина ще. Круто. Ось, і да, рісер тут в мене четвертий. Я вставлю ще фотографії якраз з всіма п'ятьма стадіями рісера. Так як через те, що в мене всюди четверта, я не зможу всі інші стадії вам показати. Я вставлю, щоб ви могли визначити, який у вас якраз таки рісер. І інші книжечки трохи схожі. Ось вправи, які ми виконували, вони в кінці. Звичайно, ми не всі вправи виконували, а кожен знав, які йому потрібно робити. Тобто ті, що робили в центрі. Тут сидячи з палицями, стоячи з палками, з палицями стоя на коліні. Я просто не буду все зачитувати, бо я зараз неправильно переведу щось і все. І так, я... тут теж є коефіцієнт прогресії, але про це трохи пізніше перейдемо до цього. Ось такі книжечки. Ну, ніби я не три рази в таборі була. Якщо не помиляюся, була рази чотири в таборі, але це просто книжечки, ті, що були під рукою, і ті, що я зразу знайшла. До речі, все ж таки, як визначити рісер по рентгену? Я щось заговорилася, про це забула. Зараз просто знайду книжечку, де найкраще буде вам видно, щоб вам все ж таки показати. Правда, я не знаю, як я це зараз зроблю, але зараз спробуємо. Ось тут рентген.
І по ось цій штучці можна визначити рісер. Ось. Ну, я вставлю фотографії, через це вам буде більш наглядно. Я десь тут, можливо, вставлю. Більш наглядно все це видно. Але якраз по ось цьому квадратику, те, що я в квадратику ввела, можна побачити, який у вас рісер. Якщо повністю буде заповнений, то це п'ятий рісер. Ну, в мене тут якби переход в п'ятий. Тобто в мене четвертий переход в п'ятий. От десь там, де шістнадцять років мені, я десь тут бачила, в мене ніби переход в п'ятий є. Ось. Ось тут, якщо не помиляюсь. Просто воно зелене, вам буде, мабуть, не дуже гарно видно, але тут є переход в п'ятий. О, до речі, прикол. Я цього не бачила. Ми тут ще дещо записували, зараз вам навіть кажу. Ми тут основні корекції сколіозу записували, витяжіння, е, здвиг дуги е, в протилежну сторону, е, деротація реберного хребта. Далі п'ять корекцій таза. Я вибачаюсь, якщо я зараз буду щось неправильно переводити, просто намагаюся швидко і може щось піти не так. Вісь тіла переносимо на дві ноги, перше. Друге – це таз під себе, убираємо прогиб. Третє – здвиг дуги в противоположну, протилежну сторону. Четверте – це деротація таза. П'яте – опускаємо таз вниз. І є ще основні позиції. Перше – це звичайна, друга – це розслаблена, третя – осознана і четверте – під час заняття. Ось так, я навіть це вам розповіла. Просто я не знала, що в мене тут це все записано. Прикол. Ну, а тут вправи трохи по-іншому. Тут просто мій список написаний. Там були прям з малюнками, а тут просто список. Все міняється. Ось так. А зараз буде прямо дуже цінна інформація. Я вам розповім про те, як визначити коефіцієнт прогресування сколіозу, а також скажу, який він був у мене. Я вставлю десь тут формулу, щоб вам було все ж таки краще видно, чим те, що я вам зараз скажу. Отже, щоб визначити коефіцієнт прогресування сколіозу, нам потрібно три помножити на значення тесту Рісера. Як визначити Рісер, я вже вам розповіла.
І від кута по Кобу якраз треба відняти ось цей, те, що ви помножили, коротко кажучи. Кут по Кобу бажано брати найбільший. Да. Кут по Кобу, якби, може бути декілька кутів із градусами. І бажано брати найбільший, щоб було більш точне значення. І ось це все ви множите, точніше ділите на вік, на ваш вік, на повний вік. Я думаю, це зрозуміло. І все. І у вас виходить коефіцієнт прогресування. Е, по цьому ви можете зрозуміти, дивлячись на цей коефіцієнт, е, можна зрозуміти якраз, е, в якому проміжку ви знаходитеся і що вам потрібно. Чим більше коефіцієнт, тим зрозуміло, що ситуація трохи гірша. В мене був коефіцієнт нуль цілих шість десятих, так як я вже майже закостініла на той момент, тому в мене такий коефіцієнт. Звичайно, ні в якому разі не довіряйте табличці, яку я зараз вам розповім. Так як, щоб зрозуміти, що вам точно потрібно, то треба йти до лікаря. По цій табличці ви можете подивитися для себе, але потім все ж таки краще сходити до лікаря, щоб собі не нашкодити. Розповідаю, якщо у вас коефіцієнт буде від нуль цілих шести десятих, ну, можливо, менше, від нуль цілих шести десятих до одного цілого чотирьох сотих, то вам треба тільки огляд. Наблюдатися у лікаря. Якщо у вас коефіцієнт буде від одного цілого чотирьох сотих до одного цілого шістдесят сотих, то вам треба шрот-терапія. Е, якщо від одного цілого шість десятих до одного цілого вісім сотих, то вам треба більш інтенсивна шрот-терапія. Тобто більш сильніше шрот-терапії займатися. Як зрозуміло вже, то бувають винятки з цієї таблиці. Так як в мене нуль цілих шість десятих був, тобто я в тому діапазоні, де треба тільки огляд. Але я корсет носила і робила гімнастику шрот. Тому у всіх правилах бувають виключення, як говориться. І від одного цілого шість десятих до максимального це корсет, інтенсивна терапія, це, я думаю, робити гімнастику шрот мається на увазі, і якась амбулаторна фізична терапія, віддалено може. Я не сильно розумію, що це означає, тому ось так.
Я, звичайно, цю табличку вставлю, щоб ви для себе могли це все подивитися. Можливо, комусь цікаво буде. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам буде, якщо я зніму відео про вправи, які я виконувала в таборі, але зараз, можливо, не виконую. Пишіть. Сподіваюся, це відео було корисне для вас, так як я його максимально намагалася наповнити корисною інформацією. Якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!